Всім доброго вечора, вітаю. Чи реально Києву йде така шалена загроза до кінця травня? Я коли почала казати про Київ, свічка почала отак, бачите, як вона? Вона до цього так не робила. Так, Київ. Паж жезлів вже каже про те, що тут будуть вестися клопотання іменно військового плану, те, що будуть захищати. Корабель, мечова шестірка будуть уводити цю загрозу від Києва. Перша карта вийшла королева чаш. Треба дуже звернути увагу на воду, там, де вода. Оці всі об'єкти, вони вибір, буде ворог вибирати. Буде ворог вибирати, де йому більше пошкодити якусь споруду, яка пов'язана з водою. Сімка мечова. Я так розумію, що Київ буде відбивати. От бачите, шістка – це відводи загрози, сімка – це буде відбивати всі загрози. Тобто обстріли, звісно, будуть. Тут не наскільки вони будуть сильні? Наскільки вони будуть сильні? Туз жезлів, що ми все одно будемо глобально захищати. Королева жезлів також каже, що роботи буде дуже багато. По тузу жезлів я не можу сказати, що це буде якийсь дуже потужний обстріл, тому що туз – це початок. Більше буде балаканини. Так, і по Києву тройка мечів, все ж таки будуть там якісь пошкодження у нас, двійка мечова. Те, що не зможуть збити, не будуть бачити. Ну і двійка жезлів, звісно, що це буде зроблено по договору, хтось це, звісно, організує, якась сука, ось вона йде, да, здасть за гроші, ось туз пентаклів. Це буде швидко, гучно, коротше, вони можуть пошкодити якесь підприємство, яке виробляє, може, для військових якусь техніку. Ось так. Або там, де щось їде, іменно військове люди.
Така історія по Києву. Ті, що головні. Не ті, що там в домівку там прилетить, вікна повилітають там чи що, а іменно показало то, що воно, то, що по воді пов'язано, і то, що якесь підприємство. Чи будуть пошкодження будівель, де люди живуть в Києві? Ну, план то є по цьому, естественно. П'ятірка кубків, звісно, воно лисиця гризе ту курицю. Ну, я не люблю обсуждати картинку. Так, по почуттям б'є, будуть руйнування і житлових об'єктів. Нікуди отсюда не дінешся, будуть якісь ограничення у вас, люди, типу світлу, по всьому там. Але сказати, що то буде опять якось так серйозно, ну, не можу. Знаєте як? У кожного своя серйозність, для когось це просто глобально. Тут дві карти колесниці. Також постраждають автівки. Ось вийшли діти на пошкодження де домівки. Ось такий у нас буде Київ. Будуть зупиняти те, що буде летіти до вас. Але не все, тому що тут іде робоча установка. Робоча установка. І летіти буде опять-таки по договоренності. Вони вирішать, куди летіти. Кудись по багатим районам, там, де парки, там, де все красиво, де все гарно, туди вони хочуть попадати, портити вам життя. Десь біля водички, десь там, де люди гуляють, там вони будуть. Але тут іде королева жезлова, вони будуть зупиняти це. Опять-таки, бачите, на Харків виходять ограничення, і вони виходять іменно на те, що, на жаль, дуже трудно ограничити ці польоти, тому що вони там коротке плече. Дуже тяжко то зробити. Тому ось паж Пентаклів вийшов, а це дуже мало. Це дуже мало, страшний суд. Так, там будуть пошкодження. Ось іде жезлова сімка, будуть захищати. Іде жертва, вона смягчається тройкою кубків. Але це може відбутися, люди, там, де люди відпочивають. Опять-таки, я повторюю, там, де люди відпочивають. Це може бути парк, якась зона віддиху.
Отам ви танцюєте в Харкові, то дивіться дуже якось так. Да, луна припадає. Дно. Мир. Імператриця. Таке впечатлення, що у вас мир якийсь, знаєте, якийсь містичний. Він і є, і його немає в той же час. Розумієте? От як вам об'яснити це, я не знаю. Імператриця — це гарна, чудова карта, і далі хороша карта йде. Але ж це закруглення оцього хорошого. І далі ось іде мечова п'ятірка. Тут ідуть, а далі п'ятірка пентаклів, тут ідуть вламки, втрати. Силове воздействие воно йде серйозне. Я можу сказати, це на постійній основі. У нас Харків самий вразливе місце в цій війні. Ще гляну місто Дніпро. Туз пентаклів. Чудова карта. Чудова карта. Король мечей. Дніпро, ви знаєте, от даже не хочеться мені даже класти далі карти. У вас дуже гарні карти припали. Ось тут. Вроді як і все хорошо, і ваша влада робить все для того, щоб до кращого якось так все це відводити. Але мене смущає дно. Тут ідуть по почуттям дуже серйозні моменти. Жезлова сімка – це захист, але такий собі захист. І тут я бачу колесниця, ограничення по транспорту якомусь. І буде якась дронова все ж таки у вас атака. Ну, от бачите, от я кладу на імператрицю, а тут луна. Трійка міста, трійка мечова. Трійка. Ні, все одно будуть у вас там все ж таки якісь атаки, тому що ось іде трійка і пльотки-мітьолки, це, скоріш всього, люди, буде на якийсь бізнес. А домівки? А домівки, чи будуть там такі речі?
Паж мечовий, дуже схоже, що будуть, але десь, знаєте, так от, все ж таки захист Всесвіту тут у вас іде. Паж мечовий. Якісь обстріли тут можливі, але вони будуть не дуже значними, скажімо так, тут справляться з цією історією. А от по бізнесу буде йти силове воздействие якесь. Це показало то головне, що буде. Я думаю, три міста на цьому достатньо. Люди подивляться. Я подивлюся, як ще зайде цей такий розширений трошки по містах. То може буду по три міста брати кожного дня і розширяти цей розклад. Всім добра, всіх обняла, поцьомала. Па-па.